Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вечір добрий вам.
Вітаю вас. Доброго.
Тож у цьому контексті, як ви розглядаєте промайнулий вже саміт ось цієї безпекову Мюнхенську конференцію? Чи справді Україна достукалася до усіх тих, хто приїхав? Чи ці зустрічі дадуть швидкий результат, який нині такий важливий на тлі заповільнення допомоги від Штатів?
Ну, бачите, Лесю, такі конференції, як Мюнхенська, треба розглядати в двох площинах. Рішень там не приймають. Давайте відразу поставимо крапки над і. Це не той орган, який приймає якісь рішення, це майданчик. Так от, перша площина цього майданчику – це обмін думками провідних політичних діячів, які збираються от на цих 2-3 дні в Мюнхені. Відбувається обмін думками, відбуваються виступи, відбуваються заяви, одні слухають інших, інші не слухають третіх, і таке інше, і таке інше. Тобто це все, так би мовити, така собі традиційна дипломатична рутина, хоча вона показує ну, якийсь певний тренд. От що, скажімо, було цього разу. Ну, багато хто розчарований тим, що відбувається на українсько-російському фронті, тому що допомога не така, як потрібно, допомога затримується, і це ну, дає багатьом підстави говорити про те, що Росія бере, так би мовити, ну, ініціативу в свої руки і хоче перемогти, і хоче через кілька років нападати на інші натівські країни і таке інше, і таке інше. Ну, це, так би мовити, такий ну, загальний песимістичний тон, який звучав на цьогорічній Мюнхенській конференції. Але з цього треба зробити правильні висновки і домогтися того, щоб допомога була масивною і щоб вона була швидкою. От, власне, ті висновки, які варто було б нашим західним партнерам зробити з цього обговорення, яке відбулося. Друга площина – це двосторонні зустрічі. І це дуже зручний майданчик, коли протягом цих 2-3 днів можна провести десятки коротких, година-півтори, не більше, зустрічей зі своїми партнерами і в такому динамічному темпі обговорити ті чи інші проблеми. Бачите, вийшло так, що президенту Зеленському вдалося протягом цих днів справді провести низку дуже потрібних і важливих зустрічей, обговорити ті теми, які сьогодні на порядку денному. А саме питання пришвидшення допомоги. І мені здається, що результат таки буде, тому що, як би там не було, але американські конгресмени, я думаю, зараз під дуже серйозним і внутрішнім з боку Байдена, і зовнішнім з боку і України, і Європи, і не тільки Європи, тиском. Бо вони розуміють, що від них зараз залежить, що відбуватиметься не лише у 2024 році, а на роки вперед. Бо якщо Україна зможе переламати хід війни цього року, то на тому розмови про наступний напад НАТО на країни через 5-8 років залишаються просто розмовами. Якщо ж Росія просунеться далі, такий сценарій цілком можливий. Отже, якраз і я закінчу зараз.
Звичайно, так.
Отже, тут важливо комбінація і тієї частини, яка є загальною, де висловлюються просто якісь ідеї, думки, з тією практичною, де на двосторонньому рівні узгоджуються дуже якісь практичні результати, які можна досягти сьогодні, завтра, післязавтра.
Ось про завтра, післязавтра справді хочеться запитати, тому що підбили підсумки та й забуваємо умовно, ну, принаймні широкий загал глядачів, що ж там, про що ж домовилися. Тому що не кожна країна поводить себе там умовно як Данія, яка ще не відходячи від цього майданчика, так сказала про те, що потрібно передати всю артилерію Україні. Ось ми вже бачимо, що ймовірно через це якраз наступний ось двосторонній договір безпековий буде з цією країною. Тобто, якщо наслідки таки будуть позитивні і продуктивні подій у Мюнхені цих вихідних, що ми побачимо? Це додаткові візити в нашу країну? Чи це будуть просто, ну, бачитимо ми інформацію про те, що додаткові пакети коштів та озброєння надходять? Чи також будуть створюватися якісь додаткові майданчики для обговорення, бо найбільш масштабний дійсно це вже аж Вашингтон у червні. До того, можливо, ще щось будуть організовувати. Тобто, яким чином ми побачимо, що нинішній наш меседж мав відгук?
Ну, ви знаєте, я думаю, що наступних майданчиків, наступних візитів насправді вже не потрібно. Бо так виглядає, що слів багато, а снарядів мало. Тому, я думаю, вже переконувати когось в тому, що нам потрібна допомога сьогодні і зараз, отут, в цей момент, вже більше не потрібно. Потрібно просто це загальне розуміння переводити в конкретні постачання цієї самої зброї. Ну, дивіться, взяв на себе ініціативу президент Чехії і знайшов 800 тисяч снарядів. При тому, що Європейський Союз говорив, що ну от ми не можемо дати вам мільйон, хоча обіцяли до березня цього року. А він знайшов ще поза межами Європейського Союзу 800 тисяч. Та це, звичайно, те, що нам вкрай необхідно. Зараз ці 800 тисяч снарядів треба просто-напросто закупити.
А для того, щоб їх закупити, треба провести переговори про ціну, про спосіб поставки, про швидкість цієї поставки і так далі. От, власне, про що треба зараз говорити. Якщо ми це матимемо, якщо американці нарешті припинять говорити про те, що не треба завдавати великої шкоди Росії, тому що вона, як священна корова, недоторкана. Якщо ми отримуємо від Німеччини ті ж самі Тауруси і так далі, і так далі, і так далі, то ж саме літаки, але не 5-10 штук, а 50 чи 150, от тоді тема буде реалістичною. І, знаєте, я би зараз її не пов'язував з Вашингтонським самітом, то про політику. А нам зараз потрібно говорити про оці дуже конкретні і практичні речі.
Ще одна конкретна і практична річ, яку продемонструвала Японія, теж доволі оперативно, 12 мільярдів доларів для нашої держави, які обіцяє вже навіть третину відправити ще до завершення цього місяця. Бачите, ми дуже зосереджуємося саме на Сполучених Штатах і країнах Європейського Союзу. Чи може допомога надійти зі Сходу, якщо Японія вже так про себе заявила, хто ще може, можливо, долучитися?
Ну, бачите, Японія, і ми їй дуже вдячні за те, що вона зараз заявила під час візиту прем'єра Шмигаля до Токіо, але це в першу чергу економічна і фінансова допомога, а нам потрібні снаряди. Тобто, ну, власне, потрібна і фінансова допомога, тому що дірка в нашому бюджеті величезних розмірів, так що потрібні і фінанси, і потрібне і озброєння. А в тому регіоні нам треба в першу чергу дивитися на Південну Корею, на інші країни, які мають ті види озброєнь, які у них є і які їм зараз в першу чергу не потрібні. Так само, до речі, подивіться, ви згадали про Данію і про її рішення передати нам всю свою артилерію. Я розумію, що страшно передавати всю артилерію, але датчанам вона зараз справді не потрібна. Так само, як і німцям, чи французам, чи будь-кому іншому, хто має добрячий потенціал в цій сфері. Тому поділитися, я не кажу про те, що віддавати все, але поділитися тим, що не критично в даній ситуації, це справді обов'язок наших партнерів. А вони, на жаль, продовжують весь час говорити про те, що ну як же ж, ми ж не можемо, а нам що залишиться? Так вам залишиться те, що якщо не дай води, Господи, впаде Україна, то на того, що залишиться, буде дуже мало. Тому краще віддати зараз українцям, і це ми чуємо від наших бійців зі Сходу, з фронту, що краще віддайте нам сьогодні і зараз, ніж ви будете воювати з цим озвірілим рашизмом завтра чи післязавтра.